Ви коли-небудь замислювалися, що було найдивнішим, що люди відправляли поштою у дев'ятнадцятому столітті? Спойлер – це діти. Так, ви не помилилися. Колись, коли поштова служба С Ш А була новенькою, батьки могли, і робили це, відправляти своїх дітей поштою. Ця дивна практика почалася одразу після тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли з'явилися послуги посилкової пошти. То як це працювало? Ну, діти подорожували разом із поштовими працівниками, і їхня вартість відправки розраховувалася за вагою, як і звичайні посилки. Уявіть собі маленького Тіма зі штампом на лобі. Звісно, це не було так просто, як кинути свою дитину в поштову скриньку. Поштові працівники повинні були забезпечити, щоб діти безпечно дісталися до місця призначення. Можна сказати, що вони були першими нянями на записі. Божевілля, правда? Але не хвилюйтеся, це не тривало довго. Як би мило і дикувато це не звучало, практика викликала підозри і швидко